Вітання усім прихильникам міні-футболу, тому що у нас чемпіонат Європи з міні-футболу на Football Hub, а також платформі Київстар ТБ. Запрошуємо вас до перегляду а, третього поєдинку групового етапу чемпіонату Європи. Наша збірна, наші хлопці сьогодні грають зі збірною Казахстану. У нас дві перемоги, шість залікових балів, і сьогодні треба повторити цей успіх. Хоча буде непросто проти Казахстану, але ми будемо вболівати і вірити у наших хлопців сьогодні. Поруч зі мною Євген Донцов, президент Української федерації мініфутболу. Я Олександр Мельниченко. Ми для вас будемо коментувати цей матч. Ух, дуже неприємно, дуже прикро.
Ох, йо.
Здалеку пропускаємо зараз дальнім ударом. Святослав Марканич.
Рикошет був, да, трошки, мені здається, чи ні?
Мені теж здалося, що, можливо, був рикошет. Зараз подивимося. В будь-якому разі Марканич, можливо, не бачив моменту удару і не зміг зреагувати. Звертаємо увагу на розташування футболістів збірної Казахстану, як вони сканують майданчик, сканують поле і готові одразу вімкнутися в пресинг. Удар! І дуже прикро, але знову, знову ми пропускаємо. Ілля Мун, номер тринадцятий, відзначається дальнім ударом. Ну, дуже чітко пробив. Прям під стійку.
Такий більярдний удар.
Проникаючу передачу вперед на Тихненка, але він був за спиною суперника, намагався висмикнутися, але не вдалося за м'яч зачепитися. Перехоплення і одразу дуже впевнений контроль м'яча від казахстанців. Максимально динамічно, швидко розкатали, розпасувалися і одразу довге закидання вперед. Простріл! І як же щастить зараз, що не влучає гравець збірної Казахстану по м'ячу. Ну, розіграли дуже чітко. Помітно, що засмучений Марканич. Він як голкіпер пропускати два м'ячі на старті поєдинку це дуже неприємно. Ну ось так, так, особливо в такому виді спорту, десь, можливо, трохи відчуває свою провину, але зараз найголовніше не падати духом і сподіватися на партнерів по команді, на польових футболістів, що вони зараз зможуть відігратися.
З таких плюс-мінус дальніх ударів, да.
Дивимося, як обороняються футболісти збірної Казахстану, дивимося за їхніми рухами. Удар здалеку. Хороша спроба. Перша, напевно, така спроба по воротах Рушінаса. Цей удар падіння.
Ох, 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 це штрафний.
Штрафний, так, на межі. На межі штрафного майданчика було це падіння. Ну що ж, штрафний удар потужний!
О, єсть!
Ось воно!
Є, супер!
Те, що нам треба.
Тащи.
Вдається реалізувати цей штрафний удар.
Удар здалеку від голкіпера збірної Казахстану. Ось така спроба. Важливо накривати такі удари, бо ми побачили в моменті з першим пропущеним м'ячем десь з цієї ж позиції хтось із польових футболістів пробив.
Ну, це від чемпіонату до чемпіонату ми бачимо <laughs> знову, знову.
Знову хитнув удар, рикошет, вилітає м'яч за межі поля. Треба шукати, треба використовувати свої сильні чесноти, сильні сторони. От є ця різкість у Віталія Мельника.
І Віталь, і Віталій цим користується. Молодець.
Кутовий. Жанібек Сейджан, його м'яке закидання, удар і каркас воріт.
Поперечина.
Перекладина грає за нас.
Хлопці в п'ятницю лише ввечері прибули в Сараєво, тому взагалі молодці, що відіграли два матчі бездоганно.
Ух, ух, ух.
І зараз продовжують все ж таки показувати все, на що способні, на все, що здатні.
Ох, і валідол зараз був.
Да, є таке, є таке.
Ух.
А, я.
Який же прикрий момент. три один. три один.
І, і, да, і от три голи, все йде з дальніх дистанцій. Чомусь от е,
Дальні удари, дійсно, це сьогодні наша величезна проблема. Біль. Удар в ближній кут. І були шанси у Бухвака, аби врятувати. Він навіть зачепив м'яч.
відбити, да.
Зараз момент знову, і тут реакція. Реакція Віталія Бухвака.
Дуже небезпечно, дуже хорошо казахи е, знаходять можливість для удару, це треба віддати належне їм. А ну-ка.
Треба, треба забити. Ух, який момент небезпечний.
Ай-яй-яй-яй-яй. А поки йде війна, ми не робили ніяких від, відборів, але сподіваємось, що взагалі ідея для того, щоб найсильніші команди регіонів, міст могли зібратись на великий фінал.
Зараз момент, і по лінії покотився м'яч. Ну не щастить, уже два моменти, коли не пощастило нашій команді. Момент!
Є, є.
Так, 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 забиваємо! три два! три два стає рахунок. Дуже важливо вже вдруге по ходу поєдинку ми відігруємося. Василь Горський забиває, і рахунок скорочується знову до мінімуму. тридцять восьма хвилина. Надважливо те, що ми демонструємо характер. Збірна Казахстану йде вперед. Удар здалеку. Є реакція нашого голкіпера.
Це сильна, це сильна сторона казахів, оці дальні удари, дальні постріли, які досить небезпечні.
Зараз момент і не залітає м'яч у ворота. Дуже, дуже небезпечно.
Трошки невпевнено зіграв голкіпер, на мою думку, але Віталій підстрахував.
Можливо, хтось більше стежив за футзалом. Тут теж є інтрига, тут теж хороші швидкості, і за цим цікаво спостерігати. Дійсно, тим більше, коли грає наша збірна, коли є ось такі моменти, вдалося відзахищатися. Ну і як би там не було, але наша головна команда представляє країну, тому я так дивлюся, що багато уваги, багато інтересу впродовж цих днів.
Ну, давайте, хлопці, ще трошки.
Тихненко, удар! Сейв голкіпера! Чудова можливість, чудова нагода, треба ще. Є ще час.
Хлопці показують, що вони теж вміють бити здалеку.
Є ще, є ще час, є ще лічені секунди, арбітр не свистить.
І
Треба, треба, треба вдарити, хоча б завершити все.
все.
На жаль, все, але це була дуже гідна гра. Гра, впродовж якої ми відігрувалися. І бачимо, є претензії до рефері, що не дали завершити атаку.
І це, це гарно, тому що хлопці хотіли добитися результату, хлопці не опустили руки.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.